Добрий день, доброго дня. Новини з конченої Ерефії, Російської Федерації. Цирк продовжується. Цирк продовжується. М В С Ро- Російської Федерації оголосило у розшук командувача сухопутних військ З С У Олександра Павлюка. Отакі от новини з конченої Ерефії. Нагадаю, що нещодавно їхня М В С об'явила в розшук нашого президента Зеленського і екс-президента України Петра Порошенка. Так що клепки немає у цього ось вашого самого главного маленького недоноска, ботекс, ботексного. Не одна цивілізована країна не, не буде виконувати ваших кончених наказів ні по Зеленському, ні по Порошенку, ні по Буданову, ні, ні по кому. От так ось. Всіх люблю, цьому обнімаю. Пока.